Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Соловйов вже взагалі не знає, куди і кому писати свої скарги. Як думаєте, невже тепер головний рупор Кремля вирішив піти проти системи?
Наша экономика не находится в том состоянии, в котором поставил задачу находиться президент Российской Федерации, ну, то есть людям, отвечающим за экономику, Владимир Владимирович Путин. Вчера отдельно на эту тему говорил. Инфляция не контролируется мегарегулятором. Мегарегулятор не понимает, что надо делать, чтобы ее контролировать. Это уже очевидно. Все эти заговоры, эти встречи между собой, все эти поговорите с Соловьевым, чтобы он заткнулся, все это не сработает. Мегарегулятор не справляется с поставленной задачей. Это очевидно из того, что говорит Владимир Владимирович Путин, когда вынужден констатировать, что инфляция не соответствует прогнозам, при этом задача не убить экономику, ее охладить, а выполнить намеченные и поставленные задачи к 30 году национальные проекты. Для этой цели надо понять, что инфляция должна быть контролируемой, но предпринимательская активность должна существовать. И экономика должна развиваться. Запад нам приводит два критерия. Безумная ставка рефинансирования, личный проект мегарегулятора, и второе – инфляция.
Та звісно ні, яке там піти проти системи. Просто Соловйов розуміє, що все котиться на дно, от і біснується. Та знаєте, куди краще за мої коментарі от буквально на шмаття розбивають всі ці нікчемні заяви пропагандистів реальні факти та свідчення самих росіян. Тож нарешті моя улюблена рубрика «Як насправді виглядає великая і сильна страна, яка потужна і безстрашна лише у словесній діареї пропагандистів». А насправді...
Да. Вот так вот печаль, тоска вообще. Это депрессивный район, конечно. Ну и контингент соответствующий, конечно. Так, вот мы входим в домой, в подъезд. Осторожно не упасть. Это все наледь, лед. Вот.
Понос?
Ой.
Надеюсь, это грязь.
Ой-ой-ой. Вот, тут ничего не видно, наверное, будет. Но вот, смотрите, вода в подъезде. О, а запах! Вот такой дом, люди добрые.
Тут буквально така собі малесенька ремарочка. Усе це, тобто цей треш, який ви щойно побачили, відбувається зараз в Якутії. Вона на хвилиночку вважається однією з найбагатших республік у Росії. Ну ви ж, мабуть, чули, що там величезна кількість корисних копалин – алмазів, золота, вугілля, нафти та газу. Тільки от чомусь народ цього найбагатшого краю Федерації живе буквально за межею бідності та, як бачите, у смердючих нетрях.
Вот так у нас живет, говорят, 80% жилья в Якутске. Не такие, конечно, аварийные, но Запах. Вот Аня аж напугалась.
Тож тепер впевнена, ви ще раз переконалися в тому, що єдина можливість багатьох мешканців Федерації розбагатіти – це піти вбивати громадян сусідньої країни, яка в кілька разів менша за ту саму Якутію. А тепер перенесемося в інший регіон цієї недофедерації, бо те, як там живуть росіяни, свідчить про їхнє економічне благополуччя, чи швидше його відсутність, як і елементарних благ цивілізації.
Администрации Ачинского района. В 21 веке, веке технологий, у нас люди топят снег для того, чтобы помыть посуду, полы, постирать вещи. Потому что у нас нету ни питьевой воды, ни единственной колонки. Уже 28 лет. Проблема никак не решается. Есть, значит, льготные тарифы. Но наш исполняющий обязанности главы района Ачинского Ярослав Олегович Долгирев не собирается, наверное, что-то сделать для селян Карловки. Не у всех есть транспорт, не у всех есть возможность подвести питьевую воду. Это просто издевательство над людьми, просто над людьми, не только над пенсионерами, а вообще. У нас вода идет со скважин такая, что она вообще никуда не годится. А у людей, у которых вообще только летний водопровод, перемерзает вода. Были заключения СЭЦ и вообще. И как такое может быть? Красноярский край, богатый край. Всего 170 километров от столицы Восточной Сибири. Такая безнадега.
Це, до слова, жителі села у Красноярському краї. Вони змушені топити сніг, бо не мають води. Ба більше, у їхньому селі взагалі нічого немає. Ні доріг, ні водопостачання, ні навіть дитячого майданчика. Але вишенька на торті – це заяви відповідальних за такий стан речей чиновників. Бо вони кажуть, що ось 30 років вже люди якось жили без води, терпіли, а тепер що? Далі зможуть потерпіти.
Разве это нормально? Вот разве это нормально? Наши представители власти являются членами нашей партии «Единая Россия». И спится им спокойно. Когда за подвоз воды пенсионерам 400 литров, это 8 фляг, заплатили с пенсионеров 4850 рублей. И люди очень приличные, не пьяницы, всю жизнь отработали.
Но если нет возможности привезти питьевую воду.
Муж заболел.
Муж заболел.
Муж заболел, я вот топлю воду. Как мне быть? Нам некому сейчас привезти воды.
Як вам такий поворот? Як думаєте, а довго терпіти росіянам режим Путіна, який їх всіх знищує, а федерацію веде на дно цивілізації? Напишіть у коментарях. І не забувайте про лайки, бо і вподобайки, і ваші коментарі допомагають алгоритмам Ютубу просувати відео. А отже, його побачить якомога більше людей. І тоді у нас з вами буде ще більше шансів руйнувати всю цю російську пропаганду. Бо ви ж знаєте, брехня московитів – це не просто елемент війни, це основа існування російського режиму. І ми маємо її теж зруйнувати, як і армію Путіна. Тож також давайте підтримувати і Збройні Сили України і донатити на потреби наших захисників та захисниць.